Скажи мені, будь ласка, як донецький Шахтар, тому що безпосередньо це була і твоя частина від клубу, як донецький Шахтар продавав Михайла Мудрика? Тобто я ж розумію, що це був дуже великий е, також маркетинговий, ну, маркетингова робота. От ми говорили зараз про книгу «Блокбастери» і розуміємо, що Мудрик – це був суперзірка в донецькому Шахтарі, і в нього також вкладалися ресурси для того, щоб він став ще дорожчим активом, який потім дасть клубу дивіденди.
А я так скажу, це м, така суміш удачі і професіоналізму. Без удачі ви, ми його б не продали, клуб його б не продав. Так сталося, що ми ну, зіграли так, як зіграли в Лізі Чемпіонів. Ми перемогли Лейпциг на, на, на виїзді чотири один, Селтік вдало зіграли, вдало зіграли з Реал Мадридом. Він звернув на себе увагу як лідер команди. Дуже важливо, коли є конкуренція, коли з'явився Арсенал, Арсенал цікавився цим гравцем. А якщо б не було Арсенала, можливо, б не з'явився і Челсі. І ця конкуренція між Арсеналом і Челсі, вона а, а, посприяла тому, що стало.